Чи варто забороняти дитині розмовляти двома мовами? А я вам скажу так: білінгвізм без стресу можливий. Дитина змішує мови. Це не помилка, це норма для білінгвів. Це відбувається, тому що дитина обирає те слово, яке швидше спливло у пам'яті, особливо, якщо частіше чує його у садочку, школі або ж навіть мультиках. Забороняти не можна, адже це може викликати сором або ж навіть страх розмовляти. Краще використайте метод природнього дзеркала.
Я хочу піти на playground.
А, ти хочеш піти на дитячий майданчик? Чудово, ходімо побавимось. І саме так батьки показують модель поведінки без сварки, без тиску. Отож давайте розберемо, як в таких ситуаціях допомагає govorika. За нашою авторською методикою вчимо розділяти мови без напруги та заборон, розширюємо словниковий запас, тренуємо переключення між мовами та допомагаємо знайти потрібні слова українською. І в результаті маємо magic. Дитина говорить чисто, впевнено, двома мовами, без мішанини, без стресу, а головне з цікавістю і задоволенням. А тепер ставте плюс у коментарях, щоб дізнатися, як допомогти вашому білінгву гарно та усвідомлено розмовляти українською мовою, а головне – без стресу.